Будемо рухатися вже без всяких відбивок і переходів на іншу тему, яка називається Євробачення. Є така штука, яка має відбутися в Україні в травні. Україна ж виграла Євробачення минулого року. Джамала з, з піснею, пам'ятаємо якою. І тут але ми маємо зараз скандал, насправді. Тобто Євробачення вчора струсунув величезний скандал. Олександр Харебін, той, хто зчинив цей скандал, власне, у нас в студії, перший заступник гендиректора Національної телекомпанії України, чи як вона тепер називається, ен ес те у.
Національна суспільна телерадіокомпанія України.
ен ес те у вона називається тепер. Ну, мені здається, що від переміни літер нічого не помінялося де-факто.
Ну, зараз, зараз вам не здається, дійсно від зміни літер суть не змінилася.
Мені, може, так здається, я упереджений, маю право. Ну, ви ж не пішли в відставку з посади заступника гендиректора, ні?
Ні.
Ви просто не займаєтеся Євробаченням. Та? У вас такий внутрішній конфлікт, який ви чомусь зробили публічним.
Я так. Ну, давайте таким чином. Тобто я не вважаю, що це конфлікт, це по-перше.
А що ж це?
Це позиція. І позиція дуже проста і дуже зважена. Наша команда, тобто команда працівників ен те ка у, команда людей, які були залучені до конкурсу, не хоче заважати конкурсу відбутися, не може бо за своїми принципами, за своїм баченням важливості конкурсу для України, щоб не заважати новому керівництву, ми пішли.
А от через Євробачення Зураб Аласанія подав відставку. Ну, за його словами.
Ну, дивіться, я не можу або не хочу коментувати позицію Зураба Аласанії, він подав під відставку вже.
Ясно, ви не хочете. Я тоді, знаєте, трошки розважу вас і наших глядачів, хіба що це на весь екран не можна показувати. Але якщо вже продовжуючи, завершуючи тему Трампа, насправді, як би це не, не, не дивно було, тут треба зважати, як ми опиняємося в якому полі. Та? І що таке культура, масова культура і культура рукостискань. Тому що це сьогодні дивляться всюди в світі. Ну, як запустити? Ей, давай ще раз. Оце він так, отак він ввічливо, значить, тягне. І це не єдиний приклад, коли він це так поводить. Щось в мене тут не дуже, не дуже вийшло вас розважити. Добре, тоді ми, тоді ми підемо до, до все ж таки теми Євробачення. Я зараз що, що зроблю для того, щоб поміняти картинку в якийсь спосіб. Приготував, я ж готувався до ефіру. Так, поставлю тут сайт Євробачення з цією дивною символікою, як на деякий смак.
Проте вона вже затверджена, тому що є на офіційному сайті, а керує Євробаченням насправді ж не Україна, а адміністрація цього конкурсу, правильно?
Ну, ну, керує Євробаченням Європейська мовна спілка, European Broadcast Union, Ен Те Ка У, Ен Ес Те У є, да, Ен Ес Те У є членом цієї організації поважної, і фактично після того, як Джамала для України виграла цей конкурс, Ен Ес Те У є мовником-організатором цього конкурсу.
ен ес те у, та. Пісня тисяча дев'ятсот сорок чотири. Я просто, коли говорив, що відомо, з якою піснею виграла Джамала, я забув її назву, тепер згадав.
Абсолютно.
Ну, старість на радість, що називається. Добре, давайте спробуємо розібратися, тому що є е, е, ваша позиція, а є так само і позиція, е, скажімо, Руслани, е, це відома співачка, яка е, прокоментувала це в наступний спосіб. Подібна ситуація вже мала місце дванадцять років тому, коли Євробачення відбувалося в Києві. Саме тоді на посаду виконавчого продюсера Євробачення, Євробачення дві тисячі п'ять було запрошено Павла Грицака, який вивів ситуацію з кризового стану. У мене немає підстав ставити під сумнів професійність Павла Грицака, його досвід та його команду, сказала Руслана Лижичко. А ми маємо так, таке ж опитування, яке, ну, в принципі, до будь-якої теми ставимо опитування. Хочете голосуйте, хочете ні. Воно з'являється ось тут в куточку екрану. Літеру І треба натиснути або перевантажити трансляцію, або включити і виключити анотації. Це робиться внизу. Трансляції на YouTube. Це не стосується тих, хто дивиться нас в мережі Ленет, на жаль, або на щастя. Чому організатори Євробачення пішли? Перше, не можуть поділити славу. Друге, не можуть поділити гроші. Третє, бояться, що не впораються. Четверте, так в Україні відбувається щоразу. Кать, у нас щоразу все не відбувається так. Чи тобі здається, що постійно у нас по колу все ходить? Євро, та, Євро двадцять дванадцять там, та, рятували в пожежний спосіб. Отже, я так розумію, сьогодні вивчав всі, всі позиції, що ви вважаєте, що гроші витрачаються неадекватно і неефективно.
Знаєте, дуже маніпулятивне опитування. Я б додав ще пункт «не можуть поступитися принципами», але ж такого пункту немає.
Ну, немає, вже не додамо, на жаль, на жаль.
Я розумію, я розумію. Но будь-який пункт з цих не відповідає дійсності. Якщо ваші глядачі вважають інакше, я так не вважаю. Тобто ми пішли для того, щоб конкурс відбувся, це по-перше. По-друге, є принципи, і ці принципи не дозволяють нам бути частиною.
Які принципи розказуйте?
Ну, давайте таки, таким чином. Є біле, є чорне. Коли на біле кажуть чорне, абсолютно чорне і червоне.
Є чорне і червоне.
Коли на червоне кажуть чорне, а на чорне кажуть червоне, це не наше, не наше розуміння добра та зла.
Це називає, називається негатив в такому випадку.
Ну, давайте, дивіться.
Шість місяців, сім місяців, коли команда працювала над конкурсом, ну, має нам давати всі підстави. Європейська мовна спілка затвердила наш виконавчим продюсером, затвердила всі наші кроки як відповід-, відповід-, відповідальними і а, розумними по підготовці конкурсу. Тобто я не думаю, що хтось а, заперечить, що ми впоралися і всі терміни, і всі можливості по проведенню конкурсу були нами зроблені. Але сталося чудо, і на якомусь етапі, після того, як пішов згаданий вам, вами пан, стався такий, так, стався такий собі управлінський колапс, коли були призначені інші люди, які отримали право підпису, отримали відповідні повноваження на підписання всіх угод, отримали всі повноваження на керування компанією.
Аласанія ви маєте на увазі. Угу. Ви, ви про кого зараз? Про Ганну Бичок, яка виконувала?
Про Ганну Бичок, про mm-hmm. пана Олега Наливайка, тобто керівництво комісії по перетворенню після походу Зураба Аласанії додому. Так сталося, і ці люди фактично мали право підписувати всі угоди.
Це цікаво, що ніхто так не казав. Після походу Зураба Аласанії додому.
Тобто не в мене, в нашій команді не було ні можливості підписувати угоди, ні права підпису. Вибачте, ми готували конкурс. І на протязі ну, листопада, грудня жодна угода, жодний контракт, жодне наше бачення, яке потребувало підписання, не було зроблено. Тобто так, це був такий собі, на мій погляд, цілеспрямований саботаж проведення конкурсу.
Який саботаж? Ви ж одна команда. Ви ж заступник, заступник, перший заступник гендиректора ен те ка у, ен ес те у тепер.
Ну, дивіться, я... Ну, гендиректора Гендиректора ен те ка у не було на той час. Тобто після відставки пана Зураба не було призначення будь-якого керівника в статусі генерального директора. Дуже складно бути заступником того, кого немає, і дуже складно рахуватися першим заступником, коли в тебе немає права підпису і повноважень. Ця сит...
Так може, ну його нафіг, те телебачення українське?
Ну, слухайте, ну, для мене телебачення – це не телебачення, а суспільне мовлення.
Вам, ну ви так
Тобто два роки моєї праці на, суспіль... на ен те ка у, вони були працею над тим, щоб в Україні з'явилося дійсно суспільне мовлення. Я дуже добре знаю вашу позицію по, по суспільному мовленню і вивчав, ну ви не накалякали, ви, це позиція, вона має право на існування і, мабуть, ви не з тими людьми спілкувалися, коли у вас такий скепсис до суспільного мовлення.
теж вивчали, напевно, що я накалякав там, та? Ну і він лишається.
Давайте про Євробачення, а потім про суспільне, на здоров'я.
Да, давайте, давайте так, давайте, давайте.
Тому що коли про суспільне говориш, глядач, глядач отак от засинає, це їм, в принципі, не актуально.
Коректно. Засипає, засинає, да, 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 да. Ну, дивіться, Європейська мовна спілка після того, як ми повернулися з Лозани, і коли Європейська мовна спілка надала всі а, зелене світло, так зване, для команди Євробачення, ми очікували дуже швидкого підписання всіх угод. Тобто напрацювання команди а, над Євробаченням, вони величезні. Тобто я можу там беззаперечно стверджувати, що та команда, яка зараз пішла, фактично зробила це Євробачення. То я можу там, якщо є час, там дуже коротко повідомити про те, що конкурс на логотип, який дуже багатьом людям сподобався, для кого це суперечки, був запущений, розроблений, вибраний нами. Конкурс на дизайн.
Ага, от хто винен.
Абсолютно.
Ясно. До нас приходив просто розробник логотипа на ефір.
Конкурс був... Да, да, да.
Він як троль сімдесят, сто вісімдесят п'ятого рівня, та, розказував, що він тридцять з гаком років видумав цей логотип.
Рівень. Не можу нічого сказати.
Ну, бо йому вже тридцять з гаком років.
Наша команда провела конкурс на дизайн сцени, наша команда провела конкурс на білетного оператора, квиткового оператора, наша команда провела конкурс на туристичного оператора. Була зроблена величезна праця по творчій концепції конкурсу, були від, від, відібрані ведучі майже, ну, тобто ми знаємо, хто будуть ведучі. Була від... <laughs> проведено відбір волонтерів на конкурс. Тобто були за...
Ну, багато нарікань іде на квиткового оператора, що то продаються квитки, то не продаються.
А, ну, ну, абсолютно.
Початок. Я, я просто читаю своїх європейських друзів, які збираються до Києва їхати, і кажуть, о, а як же купити квиточки, якщо їх неможливо купити?
Ну, це і стало,
От дата початку, але квитки не продають.
дивіться, це і стало одною з причин нашого відходу від конкурсу, бо дуже ж, дуже складно працювати, коли ти не маєш не то що підтримки, а тобі, ну, фактично вставляють палки в колеса і кажуть, що ви робите неправильно.
Ви про пана Грицака говорите зараз, чи про Гані, Ганну Бичок?
І, і, <coughs> ну, Ганна Пучок, вона керівник компанії, вона Т В О, голови правління, виконуючої обов'язки, що виконуючої обов'язки.
Виконувачі обов'язки. Так.
Я кажу про те, що команда, яка зараз пішла, фактично прийняла закони, прийняла бюджети, прийняла всі рішення для того, щоб конкурс відбувся. Фактично, як ми казали в нашому зверненні, там, станом на сьогоднішнє число, всі так звані звіти Павла Іллєва.
В чому причина? Я не можу зрозуміти. Тобто пан Грицак тепер виступає як криз-, кризовий менеджер, який тепер, ну, так буде подаватися, я вам гарантую на сто відсотків, що він...
А він також подається. Він підписав тридцять угод, він зекономив кошти. Сьогодні я почув про те, що пан Грицак домовився з туристичним оператором про розподіл доходів. Ну, я можу сказати так, все, що буде казатися станом на сьогодні, Було зроблено, було передано.
Ви мали повноваження на ці...
Ні, в мене не було.
Так а на що ж ви домовлялися з туроператором, з квитковим оператором, якщо ви на це не мали?
Ну, конкурс не міг застопоритися, конкурс не міг не відбутися. Це величезна для країни визов, це величезна репутаційна могла.
Угу.
Ми не могли не працювати, це неможливо. Це такий волонтерський проєкт для нас був, для всієї команди. Тому, ну, не можна питати, навіщо.
Не буду запитувати, яка у вас зарплата у волонтера за державний кошт з бюджету.
Я можу сказати, ну, слушайте, це не є, ну, офіційна заробітна плата, не то, що офіційно, не дуже коректно, а бюджетна закон...
Скажіть, бо ніхто ж не знає. Бо була ще неофіційна.
<laughs> Ні, ні, в ен те ка у немає неофіційних затрат. Тобто це величезне теж, теж досягнення.
Ну.
Тобто майже від семи до шістнадцяти тисяч гривень в залежності від, в залежності від місяця, коли ми працювали. Тобто там, такий є спецфонд, коли рекламні доходи.
Угу. Так це якісь амбіції просто зіграли роль?
Ні, ні, дивіться, давайте, давайте от я, я, я розумію, що вам дуже конкретно, давайте таким чином.
Чи, чи що? Я... Ну, якщо ви говорите не як волонтери.
А, перше питання. Все, що було зроблено нами, нами було передано Павлу Ільковичу, і зараз пан Грицак фактично використовує наші наробки, і він все робить так, як ми хотіли, до певного моменту. Було зроблено три речі, які фактично стали поштовхом для нашого відходу від конкурсу. Коли ми спілкувалися з пресою, коли ми казали країні про те, що вартість конкурсу буде фіксованою і вона не може бути більш ніж двадцять два мільйони євро, ну, тобто в перерахунку на українські, ну, на, на, на гривні це шістсот п'ятдесят п'ять цілих сім десятих мільйона гривень.
Угу. Ну, так пан, пані Ганна Бичок так і каже, що це більше і не буде.
Це абсолютно, абсолютно. Але ж в кошторисі, тобто в бюджеті, який зараз затверджений Держкомтелерадіо, поданий до Мінфіну і підписаний паном Грицаком, паном Бичок, пані Бичок, паном Наливайко, інша цифра, і він підписаний, там немає наших підписів. Цей бюджет.
Ну, там Київ докидує там щось двісті мільйонів.
Це шістсот п'ятдесят п'ять враховує двісті мільйонів. Так той, так той бюджет, який зараз підписаний, вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів. І цей бюджет з нами не був погоджений. Ми не розуміємо, куди можна.
Це бюджет Євробачення вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів.
Це бюджет Євробачення.
Тобто він, в принципі, практично дорівнює бюджету цілої телекомпанії ен ес те у.
Тобто, абсолютно. Ви дуже коректні в своєму висновку.
Ну, бо я стежу за цим, це ж моя робота.
Коли ми побачили цю, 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 цю цифру, коли нам принесли цей бюджет на підпис, ми відмовилися це робити. Ми не можемо підписати те, що ми не бачили. Це перше, тобто, перший приклад так званого непрозорості в прийнятті рішень. Другий приклад – це, ну, мабуть, це гримуча суміш між цифрою та можливостями витратити ці кошти.
Коли наприкінці листопада, на початку грудня наша команда, там я особисто доповідав Комітету Верховної Ради про важливість прийняття змін до тендерного законодавства, тобто особисто спілкувався з Максом Нефьодовим, там, з всіми поважними особами.
Угу. Ну, це моє наступне питання було, в який спосіб будуть витрачатися ці кошти?
Да, зараз доповім. Тобто фактично на початку грудня, і це було одною з вимогою, обов'язковою вимогою, бо ми не встигали, тобто там за деякими причинами, Верховна Рада в десятиденний термін прийняла і президент підписав зміни до тендерного законодавства. І моя особиста обіцянка була, ну, депутатам країні про те, що тендерні закупівлі будуть проходити по спрощеній процедурі не більш ніж десять позицій. І ці позиції повинні були використані в грудні місяці.
Якщо спрощувати, тобто, якщо за, з, з, таку, з таким бюджетом зберігається можливість просто, ну, не розкрадання, а заробляння на відкатах так званих, або на, на, на перевищених грошей.
Давайте таким чином. Я не можу це стверджувати, бо це процедура.
Ну, ви можете припустити.
Я скажу так, коли закон приймався,
Ну, ви ж не схотіли б тут підписуватися, тобто ви щось припускаєте, вам щось заважає підписатися під.
зараз, зараз, зараз доповім, зараз доповім. У грудні місяці закон був змінений. Депутати дозволили ен те ка у і зараз ен ес те у по спрощеній процедурі проводити закупівлю по Євробаченню. Зараз з десяти позицій, на яких ми наполягали і за які відповідали особисто, ці процедури збільшилися до шістдесяти двох. Тобто фактично нове керівництво Євробаченням може витратити вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів за шістдесятьма двома процедурами,
Ай, гуляй, як не хоче, називається.
минує тендерів. Тобто за місяць бюджет конкурсу шістдесят два.
Я зрозумів. То було десять позицій, стало шістдесят п'ять.
Всі закупівлі по Євробаченню, всі можуть пройти по спрощеній процедурі. Для нас не зрозуміло, як це відбувається.
Треба брати участь в конкурсах, слухайте.
Ну, це не до нас.
Ні, ну я вже знаю досвід брання участі в таких конкурсах за спрощеною процедурою, і там зазвичай гроші, як би це прикро не звучало для пана Нефьодова або тих, хто робив цю систему Прозоро, йде тупе розподілення коштів серед своїх, кому треба дати, з ким домовилися, і потім за спрощеною процедурою ці гроші потрапляють, власне, ніби на прозорому тендері, в ті руки, в які вони мали б потрапити.
Да. Так, так. Ну і, ну і нашим особистим викликом, з яким ми не змогли погодитися, була відміна фактично, фактична відміна, на наш погляд, необґрунтована відміна конкурсу, проведеного конкурсу по спрощеній процедурі, але серед чотирьох учасників європейських компаній на оператора, який буде будувати та здавати в оренду глядацькі трибуни в Міжнародному виставковому центрі. Щоб ви розуміли масштаб, ну, і проблематику ситуації, було надано чотири пропозиції. Найдешевша пропозиція, яка надійшла, була від німецької компанії. Ця компанія запропонувала оренду на десь біля дев'яти з половиною тисяч місць за вартістю дев'ятсот тисяч євро.
Наступна пропозиція була від української компанії, вартість цієї пропозиції була один мільйон євро.
дев'ятсот тисяч євро.
Наступна пропозиція була від української компанії, її вартість складала один мільйон двісті вісімдесят тисяч євро. Наступна пропозиція була мільйон вісімсот тисяч євро. Ну, як ви розумієте, найдорожча пропозиція була від, також від української компанії за три з половиною мільйони євро.
І виграла три з половиною мільйони?
Ні, то, то, то була, то була ще наша праця, і виграла німецька компанія за дев'ятсот тисяч євро.
Мільйон з гаком? А. Але ж ви не могли підпи- підписати.
Абсолютно. І після того, як ми не могли підписати, бо була заблокована робота, шановний Павло Ількович знайшов всі причини для того, щоб не підписати цей договір, затягти визначення переможця та е, визначення компанії, яка буде будувати, і тендер на будівництво трибун був запущений тільки десятого лютого.
І тепер хто, скільки? І хто тепер? А, заново.
Заново, десятого лютого.
І тепер подивимося, хто виграє.
Тобто країна втратила сорок днів, які е, повинні були піти на підготовку е, трибун для перевезення на ем ве це, для будівництва.
Цікаво, хто виграє, у чому річ і яка буде ціна.
Ну, я бачив технічне завдання, я думаю, що в мене є бачення, хто це виграє, це точно буде не німецька компанія. Т З дуже, дуже цікаве.
Я думаю, що це буде компанія, яка робила лавки в харківське метро.
Ну, якщо...
Пам'ятаєте цю історію з лавочками?
Ну, ви знаєте, наскільки, наскільки я розумію, що а, трибуни будуть будуватися з, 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 з сидінь Олімпійського, то це буде цікава ситуація, коли тендер був.
Золотими практично. Що, як розбиратимуть Олімпійський для Євробачення?
Ну, подивимось. Це моє, моє, моя, моє очікування та розуміння того, що зараз робиться.
Як ви думаєте, під час війни Євробачення взагалі в Україні треба проводити?
Це питання є для мене важливим і є єдина відповідь. Так. Бо двісті мільйонів людей в Європі повинні побачити спроможню Україну, яка має інституційну спроможність провести цей конкурс.
Угу.
Я вважаю, що Євробачення повинно пройти в Україні, повинно довести, що Україна може, а далі це буде наше внутрішнє питання розібратися, як воно було проведено.
А тепер питання скептика, я обіцяв про суспільне, у нас лишається три хвилини до завершення ефіру. Ми намагаємося вкладатися в дві години просто, хоч ми не є телеканал.
Да, розумію.
Але про суспільне на здоров'я. Якщо зашпортилися в питанні Євробачення вже в статусі ен ес те у, то чому ви лишаєтеся оптимістом, що не зашпортуються з суспільним навіть в цьому статусі, навіть і статутом? Я сьогодні уважно читав статут Національного суспільного телебачення України і можу висловити свою позицію, сказати, що все це називається неможливість до виконання.
Оскільки голова або голова правління надзвичайно підконтрольний, хоча деякі оптимісти з тих, хто розробляли статут і так далі, але він підконтрольний не тільки наглядовій раді, він так само підконтрольний акціонеру. Хто у нас акціонер суспільного телебачення?
Це програш суспільного мовлення, коли акціонером Державний комітет телебачення і радіомовлення.
Хто акціонер? Підзвітний акціонер.
Жодна, жодна пропозиція європейських інституцій, яка вимагала, це була вимога визначити акціонером будь-яку іншу структуру Кабінету міністрів або сам Кабінет міністрів, або, або
Це ще гірше, я думаю.
ні, Мінекономрозвитку не була врахована. Тобто комітет, який роками фактично довів отрасль до, до дуже кризової ситуації, він і залишився органом управління Національної суспільної телерадіокомпанії України. Так, це майже зараз програш, але є можливість, що майже, але є наглядова рада, яка складається з сімнадцяти дуже, дуже цікавих людей, які, на мій погляд, можуть забезпечити, ну,
Майже програш. Там теж відбувся демарш.
я розумію, але тим не менш, сімнадцять людей з дуже різним досвідом, з дуже різними цінностями та розумінням перспектив суспільного мовлення. Я не роз-, ну, в мене поки є питання, зможуть ли вони домовитися, але ж, і от може це, це не як, ем, якийсь <laughs> diversity, да, celebrate diversity. От це може бути diversity і буде запорукою того, що е, голова правління буде не, не, не те, що не підконтрольний, він буде незалежний.
Статут читайте.
Я дуже уважно читав статут.
Він підзвітний, він підзвітний нагля...
Підзвітний, підконтрольний – це...
наглядові, наглядові і, під, і підконтрольний так само.
От, ні-ні-ні-ні.
Акціонеру.
Ні, я...
Ми можемо про це поговорити і довше.
Ну це трактування, давайте. Ні, я дуже, я дуже добре читав статут, я його вивчив, але ж і приймав участь в його написанні. А, не враховані деякі пропозиції європейських інституцій, громадських активістів.
Ми це почули. Двічі, двічі не треба мені говорити.
Да, вибачте, так, так.
Та, я прекрасно почув з першого разу. Тобто, на ваше переконання, це буде зміна просто вивіски, чи все ж таки буде запущено правдиве суспільне мовлення?
Зараз відбулася зміна вивіски. Те, що скоїться навколо суспільного мовлення, підтверджує мою тезу, тобто моє, моє розуміння, моє бачення ситуації, зміна від букв в логотипі та юридичного статусу. Давайте почекаємо ще два місяці, тобто наглядова, наглядова рада, абсолютно, наглядова рада запевняє, що абсолютно.
Давайте, запросто, якраз Євробачення відбудеться. В квітні мають обрати.
І після того, коли ми побачимо всю ситуацію стосовно того, хто буде очікуваним керівником, хто надасть.
А ви б хотіли кого бачити?
Ви знаєте, це питання, на яке я, мабуть, відповім до шістнадцятого березня.
Що, ще раз вас запрошувати?
До шістнадцятого березня буде визначений склад людей, які подають, які нададуть заявки на конкурс.
Ясно. Тобто у вас нема персони, яку ви сказали, от це, на мою думку, найкращий керівник.
У мене зараз немає тої персони, бо ті персони, про яких я думаю, ще самі не вирішили приймати ли участь.
Ясно. От, от так от відійшли, значить, від відповідей. Олександр Харебін, перший заступник ген-, гендиректора. У нас титрі неправильно написано, не ен те ка у, а ен ес те у тепер писати треба, бо поміняли літери. Літери поміняли. Е, дякую вам за участь в програмі. У нас є опитування, яке має завершити, значить, нашу бесіду. Чому організатори Євробачення пішли, хоча пан Харебін сказав, що не все так там, як хотілося б, власне. Е, ну, там не вистачає одного пункту, як ви сказали, тому що цінності, там.
Цінності. Да, є така фраза, є таке.
Ну, про цінності можна говорити до ранку. Не можуть поділити гроші п'ятдесят два відсотки, так в Україні постійно тридцять шість відсотків. Бояться, що не впораються, бачите, шість відсотків, не можуть поділити славу чотири відсотки. Тобто йдеться про гроші і так в Україні постійно. Таке от песимістичне завершення насправді. На жаль. Але, е, буде день прийдешній, подивимося, що він нам принесе. Насправді нічого страшного не відбулося. Це було, був черговий випуск Ukrainian Media Network. Нагадаю, що ви можете підписуватися на YouTube, дивитися нас через мережу Ланет. Незабаром буде на Megogo і на інших платформах, про що ви дізнаєтеся детальніше трошки згодом. До зустрічі, дякую.